Так, е, користувалася і, здається, ми її задонатили. І чоловік, і я таким чином якось. Ну, якщо буде, то задонатимо знову.
Певно, що ні, не збираюся користуватися.
Е, А чому, якщо не
Ну, я вважаю, що ці кошти можна було б більш доцільно розподілити, як, як мінімум віддати на армію кудись хлопцям. І ну, ви ж самі розумієте, що на зараз тисяча гривень. Якщо є сім'я, якщо є хоча б одна дитина, ви, ну, ви півтора рази сходите в магазин. Все.
Якщо держава для громадян надає цю тисячу, то можна задонатити. Ну, звичайно, якщо якісь там певні проблеми з фінансами, то й комунальні можна покрити. Але тим не менш.
Не користувалася, <laughs> особливо і не знаю про ту підтримку, але дуже добре, що нас держава підтримує. <laughs> От я працююча людина, то, мабуть, мені не дуже потрібно. Потрібно, мабуть, тим, ну, хто на межі виживання, от тоді да.
Ні, не планую, тому що вона мені, ну, не потрібна, я поки справляюся сама своїми силами.